Слава Україні та слава ЗСУ. В Одесі 16 вересня, 936-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни пускали іранські мопеди, 56 штук, майже у всій області півдня, сходу, півночі та центру України. Деякі дрони долетіли до Вінниччини і Хмельниччини, а на Одещині дронів не було. І наші хлопці збили 53 з 56 дронів. В Одесі була тільки сильна злива знову всю ніч. Он досі калюжі. А зранку СБУ в Одесі зловила чергового колаборанта. Цей намагався розвідати, де наші позиції мобільних вогневих груп на Одещині. Тепер його чекає тюрма. На Миколаївщині наші хлопці збили один літаючий мопед. Ну а в районі Очакова знову обстріли. Там росіяни FPV-дроном пошкодили автомобіль і двоє людей травмовані. Ще є невеликі руйнування. Ну а на Херсонщині шестеро людей травмовані після російських обстрілів, без загиблих. Вночі наче дрони масово на Росію не летіли. По Білгороду трохи там прилетіло з реактивної артилерії. Та й все. Чекаємо ще на гарні новини.